п'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, у суботу п'ятої седмиці Великого посту, свято Похвали Пресвятої Богородиці, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив божественну літургію у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Предстоятелю співслужили архієреї Української православної церкви, духовенство лаври та гості обителі у священному сані. За богослужінням молились численні віряни, співав хор братії Києво-Печерської обителі. На сугубі єктенії піднесли до Господа особливі прохання про мир на українській землі. Після відпусту блаженніший митрополит Онуфрій звернувся до пастви зі словом настанови.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, вітаю з святим Великим Постом. По милості Божої ми дожили до е, суботи Акафіста, суботи п'ятої седмиці Святого Великого Поста. І сьогодні, і вчора ми звершили вечірнє богослужіння і читався Акафіст Пресвятої Діви Марії, яка є захисницею, є заступницею роду християнського. Колись у древні часи Константинополь, нинішній Стамбул, оточили неприятелі, і жителі міста, не маючи ні свої сили протистати, не маючи людської допомоги, вони звернулися з щирою молитвою до Пресвятої Діви Марії і просили, щоб Матір Божа заступила їх і захистила. І Матір Божа вислухала цю молитву, і на морі піднялася буря, розкидало, потопило кораблі, таким чином місто було позбавлене від неприятеля. Сьогодні ми також переживаємо щось подібне, нас оточують різні неприятелі з усіх сторін, і ми сьогодні молимося, щоб Матір Божа і нас заступила, щоб Матір Божа змилувалася на нас, над нами, щоб вона випросила у Бога нам прощення гріхів, і щоб вона покрила нас своїм благодатним молитовним покровом. З праздником!